Того, де я тепер живу, то тут було колись поле. І того довкола були поля, збирали ми цибулю, моркву, бульбу, капусту.
Нині це респектабельний район. Вона орендує тут квартиру. двадцять років спостерігала за змінами навколо помешкання та в країні і змінювалась сама. Ось так виглядає польський супермаркет. Вітрина ніби схожа на українську, але тут працюють вже зовсім інші технології. Тут вам не буде посміхатися курівка з упаковки сосисок, а інформації тут буде набагато більше. Поляки стали раціональніші і відтепер не обирають серцем. Факти, цифри, відсотки.
Масло холестерон відкладає в організмі, а то ні. То є спеціально такий для серця, о, то мені лікар теж казав, щоб я таким їла.
Класичне польське яблуко. Красиве, жодного черв'ячка. У нас кажуть парафінове.
Так тільки входить весна, прискають дерева. Потім, як вже починається цвіт, цвіт починає яблуко зароджуватися, знов прискають, бо якби не поприскали, то би їх з'їли.
Польща найбільший в Європі експортер яблук. З гектару саду збирають вчетверо більше, ніж українці. Яблука гігантські. Без сучасної хімії то неможливо. Марія знає і бере пестициди згідно норм з дозволеного списку безпечні.
Вони не мають такої землі, як ми. В нас земля то є чорнозем, в нас земля є файна. На Україні і в піску бульба росте, а у них тут як не підсипеш, то в них не буде ні. Прискають тими своїми тракторами, розтягують воду, теж наливають різних хімікатів і тим прискають, і то росте.
Ще двадцять років тому якість тут означала смак, тепер безпека. Стандарти Євросоюзу докорінно змінили сприйняття харчів. Марек Маржиц допомагає підприємствам запроваджувати європейські стандарти.
Zmieniło się też radykalnie, pojawiły się nowe smaki.
Зміни були радикальні.
Ja pamiętam taką historię, kiedy próbowano sprzedawać pomidory z pola, to klienci reklamowali, że są niesmaczne, dlatego że zostali przyzwyczajeni do pomidorów.
Цілковито змінився смак. Пам'ятаю таку історію. Показували продаж помідорів з поля і рекламували, що то несмачно. Поляків спонукали споживати томати з теплиць.
Євросоюз почав платити фермерам, що перейшли на новий стандарт. Несмачно, але безпечно. Однакова хімія, однакові добрива, технологія упаковання. Я бачу все однакової форми. Ця однаковість – це добре чи погано?
Вони однакові не тільки зовні, вони однакові хімічно.
To jest marchew, która jest wykalibrowana, prawda, szczególnie w tych dużych opakowaniach.
Ви напевне знаєте, що в цій городині.
Пестициди – це не так страшно, каже Марек. Звісно, це отрута, навантаження на печінку, нирки, але в певній кількості організм то виведе. Страшно невідомі пестициди. Європа найбільший у світі імпортер меду, Украина – один з найбільших виробників. І все було б добре, якби не лабораторні дослідження. Після таких в Голландії розвернули велику партію українського меду. З'ясували, бджоли літали на лани, які невідомо хто з літака залив невідомою отрутою.
Я знаю, що в Україні для здешевлення купують неофіційні пестициди, підробки з Китаю, Індії. Вони добре труять шкідників, але вплив на здоров'я людей невідомий.
Через ту нелегальну хімію в польських магазинах не побачити українських продуктів, смак яких сусіди добре знають, але дбають про свою безпеку і готові заради неї жертвувати смаком. Ці огірки не порівняти з нашими ніжинськими, але поляк купить саме їх. Ось так вирощують огірки у теплиці Варшавського університету. Це називається гідропоніка. Є губка, вона змачується водою, і вже з губки росте огірок. Тут нема землі. А як нема землі, то нема шкідників, нема сорняків, не потрібні пестициди, гербіциди. І отримуємо натуральні огірки. В майбутньому так, без землі, можна буде вирощувати їжу в колоніях за межами планети. Втім, уже сьогодні так здебільшого вирощують перці в Польщі. Сонця рослина не бачить, тож цукор нормально не відкладається, смак інший, але повна безпека. Студент Мартин, факультет харчових технологій, розмірковує, чим у майбутньому годуватиме поляків. Як вважаєш, що ми будемо їсти за сорок років?
Я думаю, зараз є водночас два рухи: технологічна їжа, дешева, готова до вживання або напівфабрикати. А другий шлях – екологічна їжа.
Obserwując to, co się dzieje na rynku żywności w Polsce, można stwierdzić, że konsumenci
Ми багато говоримо про безпечну їжу, але тренд – їжа, яка не тільки не шкодить, а додає здоров'я.
Декан факультету споживання читає лекцію. На стіні малюнки. Кухня бідних і кухня багатих. шістнадцяте сторіччя. Гладкі багатії, у яких столи не вміщують харчів. Стрункі жебраки, їжі набагато менше. І нині ті сталі штампи руйнуються. Не маєш грошей, часу, бажання готувати, харчова промисловість подбає. Декан каже, буде ще дешевша їжа в більших об'ємах. Смачна питання хіміків, стабілізатори, регулятори, смакові добавки. А ті, хто хочуть не тільки безпечно, але корисно їсти, отримують нові пропозиції.
Konsumenci są skłonni płacić więcej za żywność innowacyjną, za nowe produkty żywnościowe, które gwarantują im dodatkowe walory zdrowotne.
Споживачі згодні платити більше за інноваційну їжу, нові продукти, які гарантують їм додаткову користь для здоров'я. Не готові за якість, бо якість – це дуже нечіткий термін. Кожен має свій смак, а ось конкретно за корисну для здоров'я їжу готові платити на тридцять відсотків більше.
Znacznie mniej są skłonni zapłacić za żywność o podwyższonej jakości, bo jakość dla nich wprowadzonych również i w naszym środowisku.
Порада пані професорки. Як важко перейти до корисного харчування, перейди принаймні до безпечного. В огірках з місцевих теплиць нехай немає деяких вітамінів та елементів, але отрути теж немає, і вони недорогі. Пані Марія з Варшави готує нам налисники. На млинці купила молоко безпечне.
З нього не зробиш кисле молоко, як в нас на Україні.
А чому?
Тому що воно, по-перше, чути гіркотою, воно ж перепущене через якісь там ті сепарати, машини і то все. Ну і що то?
І воно не таке смачне молоко, як українське?
Ні.
До безпечних продуктів треба звикнути, каже господиня. Втім, ми у налисниках різниці не засмакували. Дмитро Литвиненко, Максим Мусіян, Олександр Аліфанов та Денис Ярошенко. Програма «Вікна С Т Б».